На такому дроні зараз навчається більшість військовослужбовців, і його використовують всі, практично всі школи. Останні півтора роки я намагаюся суміщати роботу викладача і роботу науковця в університеті і е, займатися навчанням військовослужбовців. Тобто я інструктор із Б П Л А і військової, е, військової топографії. Ну, якщо говорити про е, університет, то я професор кафедри історії України е, Полтавського педагогічного університету і е, займаюсь е, і займався вивченням історії вісімнадцятого століття, історії Гетьманщини, е, повсякденного життя, якості життя. Тобто е, ці теми, вони абсолютно далекі, на перший погляд, від мілітарної сфери. А паралельно також в цивільному житті я іще як хобі займаюся спортивним орієнтуванням. Я кандидат в майстри спорту з бігового орієнтування, майстер спорту з рогейну. Багато ходжу в гори також. Отут зійшлося два досвіди. Один досвід – це роботи з картами, з навігацією, з плануванням маршрутів і так далі. А інший досвід – це викладача і науковця. Я е, був е, учасником добровольчого формування е, місцевої територіальної громади Терешківської. Мене е, туди е, запросили друзі. Для мене це почалося в березні, квітні двадцять другого року. Ну, знову таки, е, тому що спершу моя е, роль була е, робота, виключно робота з картами, робота з додатками, з, з такими, е, ну, з речами, що стосувались навігації, топографії. А потім, коли мене запросили в, повикладати топографію в школу підготовки операторів Б П Л А, я погодився за умови, що я там віднавчаюсь теж. Тобто я пройшов такий самий курс, який проходили інші курсанти, тільки я ще і викладав на тому курсі. А далі до мене звернулися представники організації Victory drones. Вони займалися навчанням військових на полігонах. І це було дуже цікаво, це був такий виклик, коли ми приїжджали там на якийсь один чи інший полігон, жили разом з військовими, працювали в великих, в малих групах із людьми, які мали реальний військовий досвід і які цим досвідом обмінювалися. Я перебував на більшості військових полігонів країни, мав честь працювати з багатьма підрозділами. Є багато підрозділів, які виконують бойові задачі і які не можуть виїхати кудись там е, на полігон. Вони запрошують до себе. Наші інструктора їздили і їздять е, в зону бойових дій, наприклад, і працюють із е, особовим складом. Ідея була така, що підрозділи проходять навчання і вони отримують цю техніку. Потім так вийшло, що запит на навчання став, мабуть, ще більший, ніж на техніку. Багато військовослужбовців, їхніх керівників, вони просто, ну, вони хотіли вчитися, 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 щоб якісніше працювати з тим, що є. Наша організація Victory drones, вона працює одразу в кількох напрямках, тобто це навчання роботи із квадрокоптерами, оцими цивільними, ну, те, що, ну, треті мавіки, умовно кажучи. Другий напрямок – це робота із дронами камікадзе, із бомберами, з еф пі ві-дронами, тобто це ті дрони, які нищать техніку. І третій напрям – це робота із софтом. Тобто наші інструктора виїжджають і вчать працювати із е, програмами оперативно-тактичної взаємодії, там, наприклад, з Кропивою, з Дельтою, це відомі зараз такі програми, е, з тим, як робити з дрона трансляцію, на, з багатьох дронів виводити на один екран, як знімати координати, як, відповідно, між собою зв'язувати різні гаджети, як, як це робити більш якісно. Ну і е, четвертий напрям залишається традиційним – це збори на дрони, на дрони еф пі ві, на дрони камікадзе, на розвідувальні дрони. І тут е, ми співпрацюємо із е, такими великими спеціальними фондами, намагаємось міряти все якістю, але як би там не було, є цифри. Понад двадцять п'ять тисяч військовослужбовців, які підготовлені очно, тобто на різних полігонах, на різних локаціях, більших чи менших групах, і понад сімдесят тисяч, які зареєстровані на курс технологій війни, це закритий курс для військових на Прометеус. Ми дуже багато працюємо саме із молодими офіцерами, із курсантами, випускниками військових закладів вищої освіти, якраз в плані поширення нової філософії. Є завдання, які можна виконати, використовуючи дрон чи використовуючи якесь програмне забезпечення, інше обладнання, а не посилаючи туди людину. Оце теж нова філософія – берегти людей, про те, що людина – найвища цінність, хоч це і записано в Конституції, але для радянського, для пострадянського суспільства, для наших багатьох реалій, там особливо в бюджетній сфері, людина, її час, її здоров'я і все інше, на жаль, дуже мало поки що цінується. І ми теж намагаємося змінити цю філософію. Я б сказав так, що армія – це відображення суспільства. Я можу викладати в університеті там, для групи студентів абсолютно однаково, і хтось буде активно працювати, включатися, буде вмотивованим, хтось буде відсиджувати. Я б сказав, що там десь так само, але мотивація людей набагато більша. Чому? Тому що тотальна більшість приходить не заради там диплома, папірця чи сертифікату. Вони приходять по знання, які, відповідно, дадуть їм змогу або ефективніше працювати, або вижити. І я скажу так, от в мене таке спостереження все ж таки, що працюючи з тими підрозділами, які вже мають досвід бойових дій, то я бачу, що в них мотивація вища. Тобто, ну, наприклад, коли е, я займаюся військовими десь біля, е, наприклад, біля Куп'янська, то там я отримую набагато більше питань, е, ми е, займаємось щільніше, вони більш е, уважно сприймають матеріал, ніж, наприклад, це буде у Львові із е, людьми, які проходять там підготовку, чи з курсантами військових академій. Тобто там, та, дійсно можуть бути ті, хто сидять, е, дивляться в смартфон чи десь там сплять. Е, це, це, це питання мотивації. Але ще один момент – це е, офлайн. Я, мабуть, за все своє життя я офлайн стільки не викладав, як це було за останні півтора роки. Військова освіта, так само, як і цивільна освіта, в багатьох питаннях вона відстає від життя. І вона повинна бути динамічною, вона повинна змінюватись. І виходить, що те, що ми розповідали, наприклад, рік тому, минулого літа, воно частково вже не актуальне, воно не відповідає дійсності. А, тобто всього лише за рік змінилось дуже багато. І ми можемо це змінювати, тому що ми не обмежені якимись методичками, нам не треба переписувати підручники, хоча ми готуємо ці матеріали для наших курсантів. Нам не треба вдаватися в якусь бюрократію. Тобто ми приїхали і ми відчитали те, чого навчилися самі буквально вчора. Це велика проблема нашої освіти загалом, що освіта вчить на вчора, вчить тому, що було актуальне вчора. Ми намагаємось вчити тому, що актуальне сьогодні, хоча б. В університеті викладаю спеціальні історичні дисципліни і джерелознавство, це робота з текстами і їх тлумачення. Викладаю історію повсякдення, це одна з моїх улюблених дисциплін, і намагаюсь викладати магістрантам публічну історію, історичну журналістику. Як вдається це все поєднувати? Ну, по-перше, адміністрація університету мені пішла на зустріч, і колеги мені зменшили навчальне навантаження, тобто я маю більшу змогу кудись їздити, працювати з людьми. По-друге, організаційно мені допомагали, наприклад, з розкладами, тобто понеділок, вівторок я працюю зі студентами, середа, субота я їду кудись там на якийсь полігон чи на якусь локацію, там на схід чи на захід України кудись, і е, працюю там. Неділя в мене є час на повернення, і таким чином, е, ну, ну, це ніби такий відбувався якийсь колообіг, такий день сурка постійний. Ну, десь, мабуть, з рік я практично не бачив родини, я не бачив сина, от ми майже не спілкувались там або спілкувались тільки по телефону, тому що, ну, оцей графік був дуже інтенсивним. З колегами працюємо над проєктом по вивченню якості життя.
Якості життя в Україні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Про те, як людина уявляла там соціальні стандарти і наскільки вони, ці соціальні стандарти життєві, як вони е, змінювались, як е, з'являлися нові якісь продукти, та сама картопля, як поява медика, наприклад, на Полтавщині в дев'ятнадцятому столітті, щеплення від віспи, як змінювала отут цю, е, да, цю якість. Висновки дуже цікаві. Е, ну, ми бачимо, що у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях якість життя от саме тут була набагато вищою, ніж, наприклад, в губерніях Центральної Росії. А, і оцей міф про те, що українці бідні, знещасні, знедолені, закріпачені, такі якісь там селюкуваті, сидять собі в кожушку, ніде нічого тут не бачили, то е, він теж е, грав на руку Росії для витворення образу українця як недолугого такого е, якогось е, товстого, грядного чоловіка в шароварах, який співає тужливих пісень, пиячить і їсть галушки тільки. Ну, тобто, і більше ні на що він не здатний. От наші дослідження показують, що, що це не так, що в багатьох речах, ну, якість життя тут вона була вищою. Ну, до речі, але, але це перегукується із сучасністю. От, наприклад, коли всі ми жили до блекаута, та, в оці часи до минулої зими, ми сприймали наявність води, світла там, і всього іншого як даність. Коли цього не стало, або коли це стало в дефіциті, якість життя людей погіршилась. Коли це повернулося, то якість життя, я б сказав, що вона стала навіть вищою, ніж до цього, тому що люди усвідомили цінність і вони почали радіти ось отаким простим речам. Те, що стосується якості життя, всього іншого, от, отакі теми, вони теж повинні спонукати людей, ну, дійсно призадумуватись, а завдяки чому під час війни, найкривавішого конфлікту за, ну, з часів Другої світової війни, але людина в Полтаві може випити чашку кави, з'їсти морозиво, вимкнути світло, лягти спати в теплій оселі з цілими вікнами. Тобто завдяки чому рівень якості життя багато підтримується на довоєнному рівні. Завдяки, чи завдяки кому? Завдяки тим людям, які зараз знаходяться на Сході і, відповідно, які захищають країну. І е, в це теж треба вкладатися, треба донатити, треба підтримувати, треба, е, треба не, не забувати.